ПРИВІТ! Мене звати Влада, і це мій блог, в якому я розповідаю про біполярний розлад. Хочу нагадати, що в мене біполярний афективний розлад. Зараз я тимчасово проживаю в Литві і лікуюся тут. Це відео буде про лікарів, про те, як я починала лікуватися і як я продовжую лікуватися, про мій досвід. І розпочну з того, що починала лікуватися я в Україні. Чому саме в Україні? На той момент це було доступніше. Мені потрібно було терміново звернутися до спеціаліста. На той момент я не знала, що це буде по грошах саме в Литві. Я знала лише те, що це досить дорого. І я поїхала в Україну, щоб провідати своїх близьких, і записалася до лікаря. Консультація в межах норми по вартості, яку можна оплатити, якою можна жити. І також ліки, приписані лікарем, теж вартують грошей дешевше, ніж в Литві. Але така моя лафа, вона продовжувалась досить недовго, так як я не могла відвідувати лікаря в Україні часто. Мені потрібно було лікуватися постійно, мені потрібно було бути під наглядом лікаря. І я прийняла рішення зайнятися пошуком лікаря в Литві. Це зайняло не так багато часу, але я все ж таки знайшла. І з мінусів те, що важкість полягала в тому, в пошуку лікаря, важкість полягала в тому, що не всі лікарі можуть спілкуватися російською або англійською мовою. Литовську я вчу, але в мене досить маленький рівень для того, щоб говорити про стани, психічні стани. Це досить складна тема. І мені вдалося знайти російськомовного психіатра. Ще один із мінусів в тому, що консультація досить дорога. Вона коштує 120 євро. Але в мене є приватне страхування, і я про нього навіть на початку не подумала, що я можу його використати. Я думала, що воно не буде діяти на психіатра. Але воно діє. І є великий плюс в тому, що я можу відвідувати лікаря, можна сказати, безкоштовно, і отримувати рецепт на ліки, і також користуватися приватним страхуванням. Але на приватне страхування також потрібні кошти, вони інколи закінчуються, і зараз уже, щоб купувати ліки, мені доводиться сплачувати особисті кошти. Але це вже потім. Я лікувалася в українського лікаря, і мені досить подобалось. Все було непогано, все було в межах норми. Знову ж таки повторюсь, що я не мала можливості більше їздити в Україну і лікуватися у українського лікаря, тому я його змінила. У Литві я змінила двох психіатрів.
Перша психіатр була досить молодою, вона змінила мені ліки, і ми продовжили лікуватися. Про те, як я лікувалась, про те, як на мене впливали ліки, є окреме відео, воно буде тут чи тут. І вдруге, коли мені потрібно було звернутися до психіатра, мені потрібно було знову звернутися терміново, тому що в мене перше закінчився рецепт, друге, я себе дуже погано почувала. Третє, в мене знову з'явилися суїцидальні думки. Ну, це виходить до другого пункту. І мені знайшли іншого лікаря. Вона виявилась досить дорослішою за першого в Литві лікаря. І вона вислухала повністю мій анамнез, вона запитала, хто саме поставив мені діагноз біполярний розлад, з чого це все виплило. Ми з нею поспілкувалися, вона підтвердила цей діагноз і назначила мені ще інші ліки. Додала саме ліки для біполярного розладу, прибрала інші ліки, які негативно впливають на мою печінку, хоча антидепресанти, вони в цілому впливають на печінку, але знайшли менш такі, більш точніше, безпечніші ліки, котрі будуть трошечки м'якше впливати на мою печінку, так як у мене з дитинства є проблеми з печінкою. І на сьогоднішній день я лікуюсь у тієї другої психіатрики, в якої я була, тому що вона мені найбільше сподобалась. Ми один до одного знайшли класний підхід. Я лікуюся зараз саме в Литві, мені дуже подобається те, що мені не потрібно їздити в Україну, я можу просто спокійно прийти до лікаря, записатися завчасно. Якраз зараз у мене є візит майбутній, тому що у мене закінчується рецепт, і незважаючи на те, що я себе досить добре зараз почуваю, потрібно оновити рецепт і продовжувати лікування, щоб вийти в ремісію. Тому я розумію, що не у кожного є можливість відвідувати лікарів за кордоном, тому що, як мінімум, це дуже дорого. І це може бути також мовний бар'єр. Мені пощастило в тому, що Литва досить російськомовна. В якійсь мірі вона також англомовна. Але здебільшого лікарі, такі досить дорослі лікарі, досить дорослого віку, вони добре знають російську мову. І в цьому заключається великий плюс, що можна з ними контактувати і знаходити вирішення проблеми.
І з якоїсь точки зору мені навіть пощастило, тому що приватне страхування, тому що російськомовний лікар, тому що доступність, і це дуже класно. Я би дуже хотіла, щоб люди, котрі відчувають себе погано, вони також зверталися до спеціалістів, тому що це дуже важливо, і знаходили всі можливі варіанти вирішення цієї проблеми. Я чула, що можливо звертатися до лікаря також віддалено, до психіатра українського, який буде виписувати рецепт, і ти вже в країні, в якій ти перебуваєш, ти зможеш вирішити питання з рецептом. Але я не знаю, наскільки це працює. Треба дізнаватися, наскільки це реально. Але я думаю, що зараз реально все в період війни, в період того, як українці розкидані по кожному куточку світу, і майже половина мають якісь психічні розлади, з якими вони живуть. І з цим треба боротися. Це дуже важливо, тому що ваше життя дуже важливе. Саме тому я раджу звертатися зі своєї сторони до спеціаліста в своїй країні перебування, якщо є можливість, або ж звертатися віддалено, але наскільки це реально. На цьому все.